Добрий день! Сьогодні хочу зробити розклад на допомогу України від Америки. Америка – основний наш помічник, союзник у війні, тому це цікавить багатьох. Чи буде все-таки допомога від Америки? Ми розкладали на минулий рік, там вийшло, що допомога буде, виділено, нам її дали. Десь у середині січня ми отримали останню порцію таку допомоги, нам її виділили. А тепер на цей рік от, мають підписати якусь угоду про допомогу на цей рік до наступного року. Чи буде підписана ця угода до весни? Чи отримаємо ми допомогу вже на цей рік до цієї весни дві тисячі двадцять четвертого року? Так, щоб було видно. Так, ну, достатньо. Ці карти нам показують. Що нам показують карти? Що ми п'ятірка кубків. Ми дуже сумуємо і дуже розчаровані в тому, що так довго не підписується документ про допомогу Україні. Дев'ятка пентаклів – це звістки, в нас постійно звістки про допомогу, але вони викликають сум. Вона все вісімка кубків, все не підписують. То обіцяють, обіцяють і все тянуть, і тянуть, і тянуть резину. Як кажуть, тянуть кота за хвіст. Трійка кубків. Ну, трійка кубків каже, що буде таке домовленість між урядом, президентом, Україною, буде домовленість і нам нададуть, нададуть таки цю допомогу до весни.
На цілий рік. І колісниця. Допомога для нашої перемоги. Все підпишеться і все буде добре. Америка наш союзник, і вона буде допомагати. Тому що Байдену тоді нема чого робити на виборах. Якщо не буде допомоги, не буде його підтримки. Хочеш, не хочеш, а йому треба йти на поступки, і щоб підписаний був цей документ. Отак карти показали, тому будемо сподіватися, що все буде добре. До побачення.